Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми, як я й казала, всі сьогодні на дачі і всі будемо полоть. Полоть, полоть, ну, крім Саші, понятно. Саша там вже косить, потім поїде за дровами, в общем. Ну, а наша місія сьогодні ось ці всі бур'яни, ось це все випалувати.
Ну що, і ти кажеш ялівці? Так Саша каже, що там немає нічого в ялівцях. Там небагато, да, не сильно заросше.
У нас робота йде повним ходом. Мама сапає ялівці. Пам'ятаєте, я була їх тільки-тільки сапала. Ну, вже вони заростають. Не дуже, да, мама?
Не дуже, да, ну, портулак є.
Не дуже, але оце цей довбаний портулак, воно заростає скрізь, просто лізе, лізе, лізе.
Да.
От, тому мама нас справляється з портулаком. Ти така гарна серед дерев стоїш, знаєш, така варочки.
Портулаком, а не пор...
Портулаком. Та яка різниця?
портулаком.
Смисл один і той же. От, а я знову в цій клумбочці, да, теж ось, ось, ось тільки було відео, що я тут е, все прибираю. Ну, вже бачите, ось, о, портулак.
Скотина така. От. Я вже прополола ось тут. Так, вибачаюсь за шум, це в нас сусід, це, це всі вихідні отак от жужжить. Просто ужас. От. Просапала ось відро. І зараз тепер буду висапувати з цієї сторони.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street. Loose-lipped poets on cobbled ground. Every word a kaleidoscope sound. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heartbeat's a brand new song. Time feels right, but the world's not wrong. Echoes rewind, spin back the dial. Drunk on the charm of this retro style. Finger snap, let the moonlight guide. In this city, we collide. Glass hearts tick to the beat they
Ми вже після роботи трошечки пообідали, підкріпилися. І зараз не знаю, що робити, тому що полоть. Скільки, мама, в тіні?
тридцять, ну покажи на градуснику.
В затінку в нас тридцять. Як можна в таку погоду зараз на сонце піти полоть, я не знаю.
Та да, тіньок десь, треба шукати тіньок.
Та немає в затінку зараз ніде.
Ось отут ось.
Щоб полоть? Так а що тут полоть?
Цвіти підрихлить.
Тут, тут, ну, то хіба що підрихлить. А так то. Фух, вся розтрьопана, замучена, але я вам так скажу, що, мабуть, відео сьогодні буде максимально коротке, яке в мене взагалі колись було на каналі. Тому що мені немає часу знімати. Ви розумієте? І, і знімати немає що. Що, що знімати? Ми стоїмо втрьох і просто сапаємо. <laughs> Цілий божий день. тридцять градусів, не тридцять. Але оце в мене така надія. А вдруг зараз буде полегшення. Знаєте чого? Тому що зараз вам покажу, яка на нас суне хмара.
Ви подивіться, що робиться. Яке все чорне, гримить. Тому маю надію, що зараз піде дощ і сапання закінчилося. <laughs> Ти Бетмен з цією пов'язкою.
А нам... Мені вже все равно.
З цим кавуном. Бетмен.
Я навіть не дивилась, як я виглядаю. Я себе на камері не показувала.
Ай.
Ляля, йдемо їсти кавун.
Але ми багато вже зробили роботи, звісно, знаєте, шість рук – це не дві руки. Дивіться, тут ось все висапано. В кущах. І аж туди все висапано. От. Клумби на тій стороні, ну, на тій стороні. І ялівці мама висапала, і я півники висапала, бабушка цю клумбу всю висапала. Ну, я вам, коротше, кажу, що дійсно е- шість рук – це не дві руки. Справи йдуть набагато швидше, ніж зазвичай. У нас зараз буде кавунчик.
Дитині не.
Чого не?
А ми купляли ось о, був кавун
Кавунчик.
Жовтий?
дома.
Жовтий?
Жовтий? А, ні, жовтий, жовтий, ладно, согласен.
Жовтий ананасний. Ну, ананасний. Не знаю, чи спілий, чи не, чи не спілий.
Ананасний?
Ну, раз жовте є, то значить спілий.
Та там нема що ще вирізати, що.
Диви.
Ні, спілий.
О, кавуном пахне.
Кавуном? Не ананасом пахне, ні?
Да. Ні, пахне кавуном.
Понятно.
Це по радіо розказувала.
У нас ось який врожай сьогодні, бачите, капустиночка.
Вирощують кавуни для
Це буде мамі з бабушкою.
Так, форму.
Е, кабачки, перчик.
Ящики, да, і засовують його туди.
Бачите, який гарний. Гарні врожаї в нас сьогодні.
Ну, це ж найголовніше, щоб ціну на, на этот.
Щоб ціну, да.
Ляльочок, ти будеш з нами кавунчик?
Звісно.
О, який красавчик. Не знаю, чи смачний, но красавчик.
Треба тарілочку якусь взяти.
Ну, диви, насіння вже це.
Кісточки.
Готове вже, чорненьке.
Ми вже поливаємо. Поливаємо і будемо від'їжджати додому, бо дуже важко. Дуже важко полоти. Дуже втомилися.
Так вже ж время, п'ять часов.
П'ять часов, так.
Усі ж відказалися того.
Все, ми вижили і їдемо додому.
Вижили.
Вижили.
Так ні, бач, на вечір як гарно стало, вітірочок, прохладненько, а ото вдень було страшне, звісно.
Було добре.